Вітаю! Пам'ятаєте, як у казочці бабуся пошкребла по сусіках та знайшла трошки борошна, трошки масличка та зробила б колобка? От сьогодні ми будемо робити майже те саме. Але готуватимемо ми сьогодні страву з тайської кухні. Називається вона Пад Тай. У перекладі це означає усього потрошку. Зараз ми почистимо нашу грушу від шкірочки та поріжемо її на шматочки. Тоненько зрізаємо шкірку. Знаєте, що тайська кухня, або взагалі будь-яка азіатська кухня, вона будується на змішанні різних смаків, які європейці не дуже змішують. Наприклад, як солодкий та гострий. Тому для солодкого смаку ми будемо класти грушу. Якщо у вас її нема, її можна замінити бананом чи динькою. Наша грушка соковита, її дуже легко чистити та різати. Дуже гарно різати не обов'язково, бо коли ми будемо її готувати, вона майже вся розвалиться на таке, як пюре. Груша готова. Я дуже-дуже люблю пад тай, бо він готується дуже швидко і покласти в нього можна майже все, що є в домі. Ви можете навіть використовувати суміш заморожених овочів. Ось у мене сьогодні є те, що є. Є перчик, є трошки цвітної капусти замороженої, є грушка. І зараз все буде дуже-дуже смачно і дуже кольорово. Тайська їжа має бути дуже-дуже гострою. Це особливо приємно в холодні дні, та навіть літом це дуже приємно. Тому ми нарізаємо гострий перчик. Якщо ви не дуже любите гостре, то ви можете його порізати дрібненько. Тепер ми ріжемо імбир. Імбир ми можемо порізати цією штукою. Будуть дуже-дуже тоненькі шматочки, вони будуть додавати приємний екзотичний смак до страви, але не будуть вам надто заважати. Отака стружечка у нас вийде. Пад тай готується дуже-дуже швидко. Це одне з правил азіатської кухні. Все має готуватися не більше шістдесяти секунд. Ось чому я так сильно його люблю. Тепер трошки наріжемо кальмара. Ріжемо великими шматками, бо нам вже хочеться багатий екзотичний смак. Просто так притиснемо і декілька разів пройдемося ножем.
Останній інгредієнт – м'ята. Ми залишимо гілочку для того, щоб прикрасити нашу готову страву. А з інших гілочок ми знімемо листя, ось так от обірвемо. Тепер для того, щоб вивільнити свіжий аромат м'яти, ми скатаємо її у таку кульку та покатаємо між долонь. Вийде ось так. І отакі зім'яті листочки подрібнюємо ножем. Як воно пахне, ви б тільки знали. До інгредієнтів залишилося додати лише цвітну капусту та китайську локшину. Я вже казала на початку, що пад тай можна готувати з заморожених овочів, і от капуста у мене саме така. А локшину будете варити так, як буде написано на обгортці, бо вона продається дуже різна. Дочекалися, як розігріється сковорода, та виливаємо на неї лише одну столову ложку рослинної олії. Та даємо олії розтіктися по всій сковорідці. Бачите, як парує сковорода? Це ознака того, що вона розігрілася і можна продовжувати готувати. Готуємо на сильному вогні дуже-дуже швидко. Першою на сковорідку йде наша грушка або бананчик, або динька, у кого що є за сезоном. У мене оливкова олія, і коли вона розігрівається, вона дуже-дуже приємно пахне. Коли грушка трошки підрум'янилася, додаємо до неї наш перець. Спочатку болгарський, потім гострий. І одразу ж відправляємо сюди цвітну капусту. Подивіться, які яскраві барви. Червоний, жовтий, зелений. Ну, половина веселки точно є. Зауважте, ми нічого не солимо. І страва буде легка, абсолютно нежирна, можна сказати, дієтична, навіть незважаючи на те, що вона фактично смажена. Додамо тепер імбир. Отак його розсипемо по всій сковорідці та перемішаємо. Тепер залишилося додати лише локшину та кальмара. Перемішуємо. І тепер замість солі ми використовуємо соєвий соус. Поливаємо.
Тепер ми вимикаємо вогонь, посипаємо м'ятою та залишаємо постояти, допоки шкварчить сковорідка. Посипаємо готову страву кунжутом та вичавлюємо сік дольки лимону. Ось і все, готово. Бажаю вам смачного присмачнющого. А я пішла їсти, поки не охололо. Для екзотичного пад-таю нам знадобиться щось солодке, груша, диня або банан. Далі суміш овочів, будь-яких, які у вас є, можна навіть заморожені. Китайська локшина, імбир, трошки соєвого соусу, кунжут, кальмар вже готовий, підсолений, підсушений, та рослинна олія.